Так.
Сьогодні дітей Божих, що тут сьогодні присутні, і кожного від голоду, знищенням землетрусом, повінню, градом, пожежею і війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями.
Оце зараз дванадцята двадцять чотири і людей на Майдані повнісінько. Вдень було менше.
Молимо, щоб ти, ласкавий і добрий чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув увесь свій гнів і заслужені кари та помилував
Нехай сунуться.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
нас.
Боже наш Спасителю, надія цілого світу і тих, що далеко плавають по морі, вислухай з милосердя над грішними і помилуй нас. Бо ти милосердний, чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.